Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І сьогодні ми з вами будемо говорити про енергозбереження, виконувати такий творчий проєкт, створювати плакат «Збережемо нашу природу, економлячи електроенергію». Зберігаючи енергію, бережіть життя. Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок, вушка прислухайтеся, очка придивляйтеся, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйте, ручки підіймайтесь, ну ми до роботи дружно всі взялись. І завжди починаємо з погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? 12. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Яка температура повітря? Молодці! Отже, енергозбереження – це не тільки економія грошей, але й турбота про планету. Давайте помандруємо, захоплюючи світ знань про енергію, і дізнаємось, як же її зберегти. Енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіл здійснювати роботу. Поняття енергії пов'язує всі явища природи. За допомогою енергії тече річка, ростуть дерева, дме вітер. Енергія дає можливість рухатися автомобілем, закипати чайнику, слухати музику. Енергія має різні форми – енергія руху, тепла, світла та звуку. Ми поведемо мову про ту енергію, яка допомагає працювати різним приладам і тим самим полегшує нам життя. Її не можна почути чи побачити, без неї ми сьогодні не уявляємо життя. Це електрична енергія. Ти щодня використовуєш її, навіть не замислюєшся над цим. Дивишся телевізор, миєш руки чи прибираєш. Світ навколо розвивається, все більше енергії використовують люди. Звідки ж береться електрична енергія? Електрична енергія приходить до нас зі спеціальних підприємств, які називають електростанціями. Вони бувають різні – теплові, атомні, гідроелектростанції, вітряні, сонячні. Принцип їхньої роботи полягає в тому, щоб перетворити деякий вид енергії в електричну, але не завжди ми можемо здійснити повністю. Залишки від переробки енергії називаються відходами. Ці відходи є шкідливими і, потрапляючи в навколишнє середовище, забруднюють його. Наслідки забруднення нашої планети. Бачимо, у нас з вами зіпсується вода. По-перше, у нас псується урожай, так, відповідно, завдає шкоду рослинам і тваринам. Використовуючи енергію економно, ти зменшиш затрати на її переробку.
Тим самим зменшується кількість шкідливих відходів. Загальне споживання електроенергії склало близько 135 мільярдів кіловат. За 5 хвилин освітлення оселі в піковий час ми витрачаємо близько 177 тисяч кіловат електроенергії. Енергії, витраченої на два пошуки Google, достатньо, щоб закип'ятити склянку води. Лише 10% енергії лампи розжарення використовується для освітлення, 90% на вироблення тепла. Світ близько 23,5 мільйонів гігават електроенергії виробляють в світі за рік. Очікують, що до 2030 року споживання електроенергії збільшиться на 55%, тому що більше приладів, відповідно, ми більше їх використовуємо. 2/5 усієї електроенергії отримують шляхом переробки вугілля. Щорічно знищується 13 мільйонів гектарів лісу. Вимикайте світло з кімнати, коли виходите з неї. Вимикайте електричні прилади, коли не користуємося. Використовуємо енергозберігаючі лампочки. Коли чистимо зуби, набираємо воду в стакан та закриваємо. Мийте посуд мисці під проточною водою, лише ополіскуйте його. І бачимо, вимикайте за собою світло, при розумній економії можна зберегти 20-25% електроенергії. Поставте склопакети, вони мають надвисокий ступінь теплоізоляції, що скорочує витрати тепла до 50%. Вимикай прилади з розетки, так можна зменшити рахунок на 8%. Приймайте душ замість ванни, так зекономиш до 400 літрів води на тиждень. Зважайте на стан сантехніки, потрібно замінити стару техніку. Чисти чайник, навколо збільшує витрати на нагрів води на 30%. Вмикаючи кондиціонер, закривайте вікна та двері. Не вмикайте центральне освітлення без зайвої потреби. Торшер або настільна лампа потребують менше електроенергії, до того ж роблять квартиру затишніше. Завантажуйте пральну машину повністю, зменшення перевитрат на енергію до 15%. Невірний режим прання – перевитрата електроенергії до 30%. Не ставте плиту поруч з холодильником, розморожуйте його. Чим товщий продукти шар льоду, тим більше енергії витрачається. Утеплюйте дім, слідкуйте, щоб тепло не виходило через шпаринки та привідчинені двері. Зробіть правильний вибір. Можна жити повноцінно і при цьому економити ресурси, а можемо неощадливо і поступово ми з вами наш яскравий кольоровий світ будемо втрачати. Отже, вашим сьогодні таким творчим завданням буде створити плакат, який відповідає нашій темі енергозбереження. Як приклад, це можна лампа, на неї природа, так, або якісь види різних енергій, або це сонячне, або, наприклад, планетику ми заряджаємо, або на руці показати. Тобто все те, що ви побажаєте, як ви бачите наше, можете створити ще якесь гасло, так, щоб бережемо природу. Отже, я вам дякую за урок і дайте такі відповіді на запитання. Як електроенергія надходить в весь дім, як ми заощаджуємо, чим небезпечні несправні електроприлади.
І які знання та досвід ви сьогодні отримали, що ви сьогодні робили та яких цілей досягли, який настрій протягом уроку і який був ваш фізичний стан. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.